Не кажіть на співбесіді цю фразу. Я часто її чую, коли ви пробуєте підготуватись до перших співбесід і ще не маєте таких відповідей, які б ви хотіли дати і які були б для вас корисні. Я переходжу на нову роботу, тому що хочу спробувати щось нове. І тут виникає питання, тобто вас запросили на співбесіду по тим скілам, які у вас вже є, бо ви підходите по тим скілам, і тут ви хочете спробувати щось нове. А що нове? Нову роль чи нову професію? Що саме нове? Тому краще показати, як ви хочете вирішити проблему компанії за допомогою того, що ви вже вмієте. Ви можете сказати: я хочу перейти в вашу компанію, тому що мені подобаються проекти, їх масштаб, і я хочу додати те, що я вмію, і покращити вашій компанії якісь показники. Або ви можете сказати: мені подобається галузь, в якій працює ваша компанія, і місія, що ви хочете зробити для людей. І тому я би хотіла теж приєднатися до цієї місії і використати мої вміння на благо вашої компанії. Таким чином ви підкреслюєте, що ви професіонал, що у вас є якийсь досвід, навіть якщо це досвід мінімальний, і ви хочете вирішити проблему компанії. Пиши консультація, якщо ти би хотіла отримати консультацію, як тобі пройти співбесіду.